Слава Ісусу Христу! Вітаю на вас всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми продовжуємо розважання над і молитву над блаженствами, які ми беремо із Євангелія від Матея. І наступне блаженство звучить так. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Знаєте, ось це блаженство, напевне, в наш час найскладніше пояснити. Найскладніше дати розуміння, як можна жити в благодаті, коли ти є засмучений. Як можна засмученому дати надію? Чому я так зараз говорю? Тому що ця війна торкнулася практично кожну другу, третю сім'ю в Україні. В багатьох сім'ях зараз є непоправимий біль втрати. Хтось втратив сина, хтось дочку, хтось дитину, хтось батька, чоловіка. Тобто втрати величезні серед цивільного населення і серед наших військових. І це втрати, які, ну, ще довгі роки ми не зможемо, знаєте, поповнити їх, я так скажу, відновити їх. І от як от пояснити людям, які втратили дорогих людей, тих, кого любили, що вони будуть потішені? В чому ж втіха? <coughs> Перепрошую, в чому ж втіха їхньої, їхнього смутку? Як потішити цих людей? Тому що легко розрадити і потішити людину, яка просто сумує через те, що в неї не вийшла якась вирішення якоїсь справи, чи не на ту роботу змогла влаштуватись. Тут можна якось підібрати слова і щось сказати людям, підтримати, дати надію. Але як же ж підтримати ось цих засмучених? І ви знаєте, Універсальних слів насправді немає. Але особисто, що я відчуваю і бачу згідно цього блаженства? В чому благість цього життя засмучених? В тому, що завдяки цій смерті ми живемо. Знаєте, всі батьки готові пожертвувати власним життям заради своїх дітей. Готові самі терпіти біль, лиш би їхні діти не терпіли біль. Готові самі хворіти, лиш би їхні діти не мучились. Згадайте, батьки, дорогі батьки, згадайте своє відчуття і, і ваше бажання, коли ваші діти терплять біль. Що ви хотіли тоді? Ви хотіли тільки одного, щоб ваші діти не мучились. Щоб вони не хворіли, їм не було боляче. Ви готові були це прийняти на себе. Що таке війна? Війна – це тоді, коли люблячі чоловіки приймають біль на себе заради того, щоб їхні сім'ї, рідні, близькі не жили в руїні і розрусі. Війна – це вияв великої любові. В любові, в якій одні жертвують себе заради інших. Не просто за всю країну, але першим моментом, який рухає практично всіх наших військових, це захистити мою сім'ю. Мій дім, моїх батьків, моїх дітей, мою дружину, чоловіка. Захистити дорогих мені людей. Я не хочу, щоб вони бачили цю руїну. Особливо ті хлопці, які були в чотирнадцятому році на війні, в п'ятнадцятому, всі ці роки. Ті хлопці, які бачили наслідки русского міра, які знають, що собою являє Росія, яку розруху вона несе насправді. І от вони, бачачи все це, вони хочуть прийня... вони приймали на себе цей біль. І тому ішли, ідуть і захищають свій народ. Оце справжня любов. І я хочу сьогодні звернутися до тих, які ховаються. Передайте своїм друзям, знайомим, тим, які ховаються і кажуть, ну коли прийде до мене війна, тоді буду захищати. Є ті, які говорять, я ще не готовий, а хто подбає про мою сім'ю. Які говорять, що я не зможу, я не хочу.
Шановні, на ваших руках лежить кров цих людей. Це ви їх вбили. Ви є ті самі сепаратисти, ви є учасниками русского міра, і якраз ви є ті росіяни, які вбивають. Бо ви байдужі. Бо ви не хочете захистити свою сім'ю. Ви хочете, щоб розруха прийшла в ваш дім. Ви хочете, щоб на нашій Україні був смуток, який неможливо розвіяти. Я звертаюся сьогодні до вас, задумайтесь над тим, що ви робите. Задумайтесь над своєю байдужістю, над своїм боягузтвом. Вам прийдеться відповідати перед Богом. І тоді на суді перед Богом постануть з одного боку, з одного боку всі ті, хто загинули на цій війні. Ті хлопці, які з любові до своєї сім'ї, країни йшли і захищали її. А з іншого боку постануть сім'ї цих, цих хлопців, які вас запитають, а чому ти жив, коли моя дитина, мій чоловік, мій син, моя дитина загинула? Я хочу сьогодні звернутися до тих, хто втратили своїх рідних. Ви маєте жити. Ваша втіха – це ваше життя. Тому що якщо ви опустите руки, якщо ви не захочете продовжувати жити і будете говорити, що все життя закінчилось, я не можу без нього жити, це означає, що ворог переміг. Що він вбив не тільки вашого чоловіка, вашу дорогу вам людину, але він вас вбив. Значить, він переміг. Але коли ви будете жити, пам'ятаючи про ту любов, яку мали ваші рідні, то тим самим ми покажемо нашим ворогам, що нас не здолати. Знаєте, гарні слова, які говорила Леся Українка, яка хворіла, тяжко хворіла, яка боролася зі своєю хворобою, але всі знають її слова. Щоб не плакати, я сміялась. Я не знаю, що спонукало її до написання цих слів. Але я думаю, що в часі хвороби, коли вона терпіла біль, тому що хворіла на сухоти кісток, тобто туберкульоз кісток – це біль. Вона терпіла.
І щоби не показати, як їй боляче, вона сміялась. Можливо, саме тому написала ці стрі, ці, ці рядки, говорила про це. Щоби показати всім, що життя триває, не зважаючи ні на що. І сьогодні я хочу всім сказати, що життя має тривати. Бо коли ми приймемо ось цю жертву, коли ми продовжимо наше життя, тоді перемога буде за нами. Ісус Христос, коли помер на хресті, апостоли, як його мати, його учні, учень Іван, ті, ті жінки, які були поряд з ним, які бачили його смерть, думали, що життя закінчило, все, той учитель, якого любили, його забрали. Але що сталося? Він воскрес на третій день. Він навчав їх, як жити. Жити навіть тоді, коли ти втрачаєш дорогу тобі особу. І коли він вознісся на небеса, учні жили. Вони вже не плакали, що знову учитель від них іде. Вони вже не жили в розпачі. Вони знали, що Бог є поряд з ними. Що Бог приймає до себе кожного, хто з любов'ю віддає своє життя. І цим вони жили. Продовжували оцю любов на землі. І тому обов'язок всіх нас продовжувати життя цих хлопців, цих дівчат, цих дітей, людей, які загинули в часі цієї війни. Продовжувати жити і любити, показувати нашим ворогам, що ми не здоланні. Скільки би нас не бомбили, скільки би не намагалися знищити нас, ми все рівно будемо продовжувати жити. Я хочу побажати всій Україні, всім вам, особливо тим сім'ям, які втратили рідних, мати силу, як трава. Чому кажу, як трава? А ви подивіться на цю травинку, яка пробивається крізь асфальт, крізь бетон, яка шукає шпаринку, і коли її знаходить, вона туди пропихається. І тільки одне стебло туди проникне, виходить назовні, на сонце, воно набирає сили, набирає, її коріння набирає тої сили і розриває той асфальт, знищує його, знищує і виривається, і живе.
Тому бажаю всім нам отої сили трави, щоби розірвати цей асфальт, розірвати цю смуток біль і продовжувати жити, любити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, всю нашу Україну, всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють її. Захисти і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України, Криму, України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу нагадати, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!